Путин убийца, негодяй, не означает, что россияне должны нести за это ответственность.
Просто придурок. Мне сначала, конечно, хочется, но потом, когда уже надоело.
Россия навсегда останется нашим соседом. Любишь ты ее, не любишь, хочешь, чтобы она была, не хочешь, она всегда будет соседом. Надо выстраивать отношения.
Друзі, всім привіт! Ну що, не так страшні московські воші, як українські гніди. Це старе висловлювання, і, знаєте, життя постійно його підтверджує. Тому що ці люди, які є зрадниками, вони з'являються постійно і створюють серйозні, серйозні загрози. Зараз ми поговоримо про Олексія Арестовича. Він черговий раз зганьбився, наговорив такого, ну, що треба проаналізувати і зрозуміти, на що це відбувається. А за всім цим стоїть технологія, і не чия-небудь, я впевнений, і не тільки самого Арестовича, але й Офісу президента. Про що йде мова, що відбувається, і що знов наговорив Арестович, як йому хочеться при жінок, і як при цьому він любить росіян. Зараз про все це розкажу вам. Не забудьте підписатися на канал, дуже важливо підтримувати україномовний контент. Тож, друзі, підпишіться, поставте лайк, поділіться цим відео. Це дуже-дуже важливо. І так, Олексій Арестович. В Естонії відбувся форум Свободної Росії, і туди приїхав Арестович. Він постійно їздить на ці форуми, він якийсь головний борець за свободну Росію. І дуже там цікавих речей наговорив. Ну, він же, здається, навіть намагається стати більшим росіянином і більше любити росіян, ніж самі росіяни. Ну, <clears throat> інакше як це назвати? Хочу, щоб ви послухали, як він сказав, що немає колективної відповідальності, і Путин и россияне — это не одно и то же, и ответственности они за Путина не несут. Именно обратите внимание слово «россияне». Зараз поясню чому.
Слава Украине – это лозунг международной солидарности. То есть те, кто хочет выразить поддержку Украине, он может это сказать. Но я просто очень, в силу профессии, очень чувствителен к людям. Я внимательно смотрел, как многие реагируют. Многие не успели ответить, а потом так вздрогнули и начали озираться. Типа, заметили ли, что не успели ответить. Тут чувство вины явно навязано, это дрессировка. А зачем нам дрессированные люди? Как могут строить свободную Россию дрессированные люди, скажите, пожалуйста. Они люди либо свободные, либо дрессированные. Я не хочу, чтобы оппозиция российская была дрессированной, потому что я хочу, чтобы она была свободной. Дрессированная неэффективная, а свободная сильная, эффективная. Мне нужна сильная, эффективная российская оппозиция, даже если абсолютно прагматически говорить. Но если не прагматически, то с точки зрения человеческого достоинства человек не должен стыдиться того, кем он есть. И то, что Путин Убийца, негодяй, сволочь не означает, что россияне должны нести за это ответственность.
Я підкреслив це і саме російською мовою це сказав, тому що українською мовою, ну, росіянин і росіянин, а на русском языке есть русский и россиянин. То есть русский – это этнос, это принадлежность к определенной нации. И, конечно, мы не нацисты, в отличие от Путина и россиян. Мы нормальные люди, и мы говорим, что русские могут быть разные. А вот в українській мові росіянин, росіянин одне те саме. А в русском языке это очень большая разница. И, конечно, есть русский, который родился в Аргентине, какое он вообще имеет отношение к Путину, к его преступлениям и к нынешней Российской Федерации. Есть русские, которые воюют за Украину. Воюют за Украину. Это граждане Украины, по национальности русские. И спасибо им огромное, честь, хвала. Это такие же граждане Украины, как и украинцы, наши братья, побратимы и так далее. А есть россияне, то есть это представители общества Российской Федерации. И там уже не важно, кто какого этноса. И, конечно, они несут прямую ответственность за Путина. Потому что именно россияне, конечно, подавляющая из которых часть русские, именно россияне этого монстра создали. Це вони створили цього монстра, це вони його толерували десятиліттями. Це їм подобалося, коли він там забирав Крим, коли він там погрожував всього світу. Це вони хворі на імперіалізм, реваншизм. Так, може, не всі, але, ну, більше, ніж 90%. Більше, ніж 90%. Ми це з вами бачимо. Бо коли Арестович щось розповідає, що, значить, там є люди, які борються, от послухайте ще один його вислів на минулому подібному форумі, де він говорить, що нам же треба примиритися, значить, з росіянами. Ага, послухайте.
10 миллионов граждан Украины, родственники в России. Ну и наоборот, соответственно. Россия навсегда останется нашим соседом. Любишь ты ее, не любишь, хочешь, чтобы она была, не хочешь, она всегда будет соседом. Надо выстраивать отношения. Если я прекрасно понимаю и отдаю себе отчет, что Путин и россияне, российский народ — это очень разные люди. Российская оппозиция и Кремль — это очень разные люди. Масса людей в России не поддерживает, саботирует, борется, рискует собой, попадает под тяжелейшие сроки, под преследование, под убийство, борясь за свободу Украины в России, что, казалось бы, невозможно делать в современных условиях.
Так він каже, люди борються, є такі люди, є такі дійсно окремі хороші русські, але скільки їх? Володимир Кара-Мурза, який в тюрмі, да, є такий. Є ще декілька людей, є. А більшість, десятки мільйонів, більше ніж 100 мільйонів людей. Де вони? Де їхня позиція?
Вони вбивають в Україні, вони гвалтують, вони нищать, вони аплодують Путіну. І може не подобатися, як йде війна, але вони абсолютно з ним в самій ідеї, що вони імперія і вони мають право забирати інші території, заходити, програвати їм не подобається, як і будь-яким імперцям. А от нападати на Україну, забирати, ставити всіх на коліна, ох, як це їм подобається. І це величезна хвороба, яка охопила це суспільство, величезна хвороба. І таке ми бачили з німцями. І тільки через прийняття своєї провини, провини всіх німців, вони коли це визнали, тоді вони побудували дійсно круту державу і чудовою нацією стали, і сьогодні користуються повагою в усьому світі. Але вони пройшли через цей шлях, а не казали: ні-ні-ні, Гітлер то окремо, а в концтаборах хто спалював людей? Гітлер всюди був, сам такий мільйонорукий. Ну то очевидно всім, що насправді є відповідальність. А Арестович намагається їм, знаєте, таку пілюлю солоденьку дати. Мол, нема ніякої відповідальності, ви тут до чого? Ви просто нищите, вбиваєте, ви цей режим обслуговуєте, ви на нього працюєте так чи інакше, росіяни, але відповідальності вашої нема. Ну абсолютно ганебні заяви, ганебні слова, тим більше від людини, яка була радником в Офісі президента України і в саме такий момент. І тоді, значить, набрав таку популярність, як, значить, голос безпосередньо України. Але подивіться, що зараз цей голос верзе. Нагадаю, що радником він перестав бути тільки після скандалу, коли в Дніпрі після прильота чергового російської ракети, жахлива трагедія, то він сказав, що це була наша ракета ПВО. Значить, те, що постійно говорять безпосередньо самі росіяни, всілякі Піскови і інші. Ну і тільки після того, як обурились мільйони українців, за таке підспівування російській пропаганді, він там щось вибачався, потім забирав вибачення, а з посади довелося піти. Але, друзі, знаєте, можна піти з офісу президента, але офіс президента з тебе не піде. І це все, я абсолютно впевнений, оці історії про Арестовича, це все є абсолютно не випадковість. Подивіться, я вам ще один наведу приклад. Арестович, він себе називає то полковником, то підполковником, то розвідки, то просто військовим, незрозуміло, але військовим. Ну, так щось тільки цього підполковника, полковника не видно ні на фронті, ні десь поруч. А навпаки, то його побачать на пляжах Ізраїля, подивіться. Ну, а де ще бути, значить, тільки там. То в Нью-Йорку, в кав'ярні, подивіться.
Ну, в общем, як ви бачите, в Арестовича немає ніяких проблем з виїздом за кордон. Ну, наприклад, мені не дозволяють їхати виконувати свої обов'язки делегата України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Про це вже пише там міжнародні медіа. Це окремий скандал. Ну, у Арестовича немає проблем ніяких з виїздом. У полковника Арестовича, як він себе називає, то він, ну, немає ніяких проблем, їздить, де він там ще катається, ми не знаємо. То, як ви бачите, в нього з Офісом президента все гаразд. І в цілому, то, в принципі, ні для кого не секрет, що це частина політичної стратегії Офісу президента. Ну, вони, хоч вони і роблять це, можливо, щоб показати ту війну, яка йде, як війну однієї людини, тобто Зеленського. Це в розробках Офісу президента, їхніх піарників і технологів. Це не вся українська нація бореться і нам допомагає весь світ. Ні, це одна людина, розумієте, бореться і все. Ну так вони все роблять, подивіться на національний марафон і все, що вони роблять. Але навіть в таких умовах вони розуміють, ну, що всіх голосів, 100% голосів Зеленський забрати не може. І їм потрібно сконструювати як так, щоб начебто є якась альтернатива Зеленському, але реально підконтрольна. І вони її активно зараз конструюють. Тобто вони хочуть, щоб на виборах в Верховну Раду найбільшу кількість голосів взяла партія Зеленського. Але вони також хочуть, щоб був такий сателітний при них проект на колишніх виборців ОПЗЖ, і такий умовно, скажімо, там, ну, проросійський, напевно, складно, але такий толерантний до Росії електорат, і на нього вони спеціально просувають Арестовича, щоб, значить, він цей електорат забрав, ну, а далі вони вже його використовували. На правому фланзі вони теж конструюють іншу політичну силу, про це можемо поговорити з вами окремо, іншу зірку намагаються роздмухати, значить, для того, щоб там забрала голоси на правому фланзі, але теж в співпраці з Офісом президента. Це так Андрій Єрмак, він собі так бачить, як він збудує українську політичну реальність. І Арестович в цій грі є фігурою, яку використовує Єрмак, і тому він може їхати куди завгодно, що завгодно робити, говорити. Про що завгодно, знаєте, ще трішки про цю людину Арестовича як про людину. Він ще проводить психологічні курси. Я вам хочу, щоб просто ви подивилися, що він верзе на цих курсах. Ну, от він розповідає курси в нього там про жінок-чоловіків, і як він розповідає, що жінка – це істота, значить, яку хочеться тільки... Ну, це він це говорить. Людина, яка називає себе полковником, підполковником, радник Офісу президента. І він це напряму говорить, от такі речі. Послухайте.
Пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме. Причем не отпуская, не отпуская вообще, вот просто мне сначала, конечно, хочется, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы Просто, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не Правильно? С этим нытьем, с этой вечной тревожностью, с попыткой контролировать, с попыткой кастрировать, с попыткой что там, не пускать и так далее, и так далее, и прочее, прочее.
Друзі, ну я не знаю, що тут можна додати. Мені здається, що з цим персонажем все зрозуміло. Як завжди, Офіс президента обирає найогидніших для того, щоб виконати брудну роботу. Ну, а хто ще погодиться? І вони з радістю це роблять, нехтуючи і просто людською мораллю, і українським державним інтересом, де й просто, знаєте, почуттями, коли росіяни кожен день, росіяни, на русском росіяни, продовжують щодня вбивати українців, то такий от Арестович розповідає, значить, сьогодні, коли вони вбивають українців, що, значить, комусь треба примиритись і росіяни не винні. Одно як. Ну що, ви зрозуміли тепер, чому московські гніди навіть гірше за українських вошей? Тримаємо стрій, поділіться цим відео, коментуйте. Це важлива, цікава тема, мені дуже цікаво прочитати ваш коментар.